Я знаю, що дуже багатьох військових певні питання тригерять від цивільних, коли вони от бувають коротко вдома, і там такі банальні питання на кшталт, як там справи, декого от чомусь вибішують чуть-чуть.
Що там? Що там?
Що там? <laughs> Які питання тригерять вас?
Уже майже ніякі, вже звик. Раніше ну, тригерили, дратували, коли це все закінчиться. Або що там? Ну, приїдь, подивись, ну, приїдь, подивись. Або не питай мене це. Ну, дивись відосики в Телеграмі. Ну, це неможливо відповісти. Там можна відчути, як там, тільки пропустивши через себе. Чи як я маю відповісти на питання, коли це закінчиться все. Я просто не розумію самого суті питання.
Якщо хочете залишатися у курсі останніх новин, переходьте у наш телеграм-канал за посиланням у шапці профілю.